Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене буде така подорож з Одеської області в місто Львів. Як бачимо, тріп в мене скинутий і буду показувати, де буду заряджатися і якби за скільки доїду. Їду я до міста Балти, сім кілометрів проїхав. Дорога чудова, хто знає цю дорогу, це е, траса Кодима-Балта. Погода гарна. Проїхав вже п'ятдесят дев'ять кілометрів. Їду в сторону Кривоозера. Ще залишилося тридцять чотири кілометри. Ну, дорога така, така собі дорога. Місцями ями, місцями горби. Швидко не їду. Середній, середній показник дванадцять цілих чотири десятих кіловата. До київської траси залишилось сім кілометрів. Заїхав в магазин. І ось такий в мене розхід. Ще залишилося чотириста шість кілометрів. Середній дванадцять і один. Проїхав я вісімдесят шість кілометрів. Ось такі тут краєвиди. Дуже гарно. Ось такий в мене розхід. Їду в сторону Умані по київській трасі. Там буду заряджатися на хабі Go to You. Проїхав я від міста Кодими сто вісімдесят три кілометра. Запас ходу двісті тридцять три кілометри залишилось. Середня витрата була п'ятнадцять і один кіловата. Так що так, приїхав я в Умань на ось такий хаб. Буду тут заряджатися. Буду заряджатися якби в кожному місці, тому що не хочу потім довго стояти. Може, в принципі, мені вистачить по кілометражу до Вінниці, але просто там прийдеться довше стояти. А так в кожному місці все одно треба вийти, походити. двадцять-тридцять хвилин займе часу, якби це, це не багато. Постояв я двадцять хвилин, буду вирушати на Вінницю. Зупинився я за Вінницею, проїхав триста п'ятдесят дев'ять кілометрів в загальному, залишок сто дев'ятнадцять. Середній розхід чотирнадцять і дев'ять кіловат. Приїхав я заряджатися на другу станцію. З тою виникли проблеми. Проблеми в тому, що вона не хоче заряджати авто моє. Вона, типу, його не бачить, потім вона його знайшла, але, як сказав мені оператор, вона не хоче заряджати, то що низький заряд. Хоча там було двадцять п'ять відсотків, я не вважаю, що це низький заряд. Я заряджався, коли було і десять відсотків швидкісні, бачать і хочуть заряджати. А тут, якби, можливо, що неділя, і він якби не, не хотів там напрягатись і швидше йому там сказати, що проблема в машині, а не в зарядці. І, і тому Я не заряджаюся до. Тобто не, не заряджаюся, я е, не розраховую впритик від станції до станції. Я заряджаюся завжди запасом, щоб от така ситуація, я приїхав до станції, не міг зарядитися, але у мене було там сто дванадцять кілометрів ще запас, і я знайшов іншу станцію і поїхав зарядився. Ну, заряджаюся, точніше. Так що йде зарядка на іншій станції. Та ж сама Go to You. І ще трошки заряджусь і їду на Хмельницький. Зарядився до двохсот сімдесяти чотирьох кілометрів, прямую на Хмельницький. Приїхав в Хмельницький на тридцяти восьми відсотках заряду. Зарядка пішла з другого разу. Подзвонив в підтримку, перезагрузили станцію і, і все запрацювало. Тут недалеко Макдональдс. Така локація. Пройшло двадцять дві хвилини. Буду завершати зарядку і їхати на Тернопіль. одинадцяте травня і йде мокрий сніг. А я прямую до Тернополя. Ось такі в мене показники. Приїхав в Тернопіль на зарядний хаб, який знаходиться біля кільця. Ось він такий. Дві станції. Було в мене тридцять відсотків заряда, там сто тридцять чимось кілометрів. Е, на першій станції не заряджало. Подзвонив до оператора, говорить, станція пере, перенавантажена була, перегрілася і треба зачекати. Я став на ось цю станцію і все пішло.
До, до цього заправлявся, заряджався на е, станції Хмельницьку. Теж така історія була, але почекав п'ять хвилин і вона запрацювала, теж перегріта була так же. І е, також і в Вінниці такий випадок. Хоча на, на дворі плюс десять, я не знаю, що буде літом, якщо вони зараз перегріваються. В Тернополі зарядився до сімдесяти трьох відсотків. Зараз прямую на Львів. Ось такі в мене показники. Прибув я до Львова. Проїхав в загальному сімсот тридцять три кілометри. Це я їхав від Кодими до Львова. Виїхав в сьомій ранку, приблизно там сьома десять, сьома п'ятнадцять. Приїхав двадцять один сорок три. Заряджався я загалом до тридцяти-сорока хвилин. Середня швидкість в мене загалом була дев'яносто п'ять сто кілометрів я їхав, я не економив. Їхав, щоб встигнути, тому що треба заряджатися. І, і так, запас ще є двісті п'ять кілометрів. Трохи стомився, дорога важкувата була.